З миром Божим, Божого благословіння. Хотіла поділитися сьогодні відкровенням, свідченням одного чоловіка. Він говорить, що я нещасливий. Я маю сьогодні машину, маю сьогодні багатство, маю сьогодні бізнес, квартиру, маю сім'ю, дітей, але я нещасливий. Я, коли тільки повірив у Бога, був щасливий, коли вів дві домашні групи, коли був бідний, не мав нічого. Мав в старій хатині, жив, і я був щасливий. Зараз я мріяв, коли достигну це все. Коли я достиг цього, я нещасливий. Я вже не веду домашні групи, я нещасливий. Чому так? Коли ж ми дійсно забуваємо про Бога, коли ми живемо земним життям, не розпинаємо своєї плоті, ми не можемо дійсно достигнути те щастя. І пастир, він показав теж свій приклад, що чому так відбувається. Він говорить, я прийшов, коли вірував у Бога, я почав проповідувати людям. І всі були такі грішні, і мені хотілося розвернутися, піти і залишити те все. Але незабаром я почув діагноз рак. І я крутився від болі, і я почав всіх прощати, я говорю, я всіх прощаю, я всіх люблю. І каже пастир, що я так навчився любити, я так навчився бути смиренним, я так навчився дійсно бути щасливим, розп'яв свою плоть. І ми не можемо бути щасливі, якщо ми не розпнемо свою плоть. Багато хто читає Біблію, що ти маєш бути святий, ти маєш розп'яти свою плоть. І Біблія, вона говорить, не йди і розпни сестру, брата, маму, жінку, чоловіка. Біблія говорить, розпни себе, свою плоть. І велика проблема сьогодні багато людей, що вони читають Біблію, що хтось має це зробити, але не він. Це проблема сьогоднішнього християнства. Перш за все, нам треба розпнути свою плоть. Тоді ми зможемо бути щасливі, тоді ми зможемо нести мир людям, ми зможемо нести благодать людям, і ми зможемо принести плід Богу. Тільки через те, коли ми розпнемо свою плоть. Амінь.